Вітаємо, Україна! З вами Херсонський тиждень по п'ятницях о 19. Але сьогодні у нас блекаут. Нормальну передачу зняти не вдалося, тому ми просто погуляємо з вами по нашому улюбленому Херсону і поспілкуємося. Я вам розкажу, що у нас відбувається. Херсон вже другу добу в блекауті. І це з одного боку і звично, тому що ми колись у 2022-му теж в листопаді пережили місяць, ну майже місяць повного, тотального блекауту. В нас не було більше ніж 3 тижні електрики і води. І це така загартованість нам, <laughs> таку загартованість нам дало, що зараз відключення світла це, ну так. Але з іншого боку, після того глобального блекауту 2 роки вже Херсон ніколи не відключали від світла. Ну, бувало так, що по нас же б'ють снарядами і мінами, і якщо десь що зламають, зруйнують, то вимикалося, але дуже швидко відновлювалося. І ось нарешті Херсон все виробили вже другий день і світло, і воду, і нічого толком не обіцяють. Ну, кажуть, що як мінімум декілька днів нічого не буде. Ну і ось гуляємо. Зараз ви побачите мою школу, 20-ту гімназію, в якій я вчився 10 років. Це перша на Херсонщині була заснована гімназія ще в 1800 там якомусь році, більше 200 років, більше 250 років. Ось, і пережила вона всі війни, революції, все що завгодно, але ось цю російську навалу вона, на жаль, не пережила. В 2023-му її півроку довбасили, не знаю, що вони там хотіли знайти. На мій погляд, я поруч тут живу, наших там не було, мені здається. Щось їм так вона випала, і вони били декілька разів протягом літа, і восени нарешті вони її так роздомбасили, що там почалась пожежа, і вона вигоріла повністю. На жаль, отакий. От тут була кафешка, теж вся пошкоджена. І зараз це проспект Незалежності, в минулому Ушакова, головний проспект Херсону. І це в моєму районі недалеко від Дніпра. А це я вирішив зайти у парк, в наш Шевченка парк, тому що туди <laughs> ніхто взагалі вже ніколи не ходить, і цікаво було подивитися, що там. Ну, ви бачите, що все вже ось як, до речі, як природа захоплює місто, коли з нього уходять люди. Вже проростає скрізь асфальт рослини. І, ну, ось так все захаращено. Ось, а зараз буде ексклюзив. Я вам зараз, <laughs> як то кажуть, в прямому ефірі покажу, як виглядає обстріл в нашому Херсоні. Ну, принаймні в моєму районі. Ось, увага, летить міна. Це буквально я почув виход з лівого берега і встиг увімкнути камеру, щоб вам це показати. Оце в нас така повітряна тривога. В тебе є 3-4 секунди, можеш включити камеру і записати, як в тебе летить снаряд або міна. Отаке. Ну, що, це вже стало достатньо звично. Якщо бахає далеко, я такі обстріли вже взагалі не, ну, мозк він не фіксує нафіг. Я можу навіть не згадати, потім мене питають, були у вас обстріли? Я кажу, та начебто ні. А насправді, ну, постійно щось стріляє, бахає, бахає. І тільки якщо поруч з тобою, ну тоді дійсно вже так напряжно стає. Ось, ми виходимо з нашого парку і зараз підемо в центр, там погуляємо, подивимося, як там.
Ось наш проспект Незалежності, як бачите. Ну от тут поблизу до Дніпра людей фактично нема, дуже мало. А тим більше я це знімав вже у другій половині дня, бачите, сонечко вже заходить. І в цей час просто ходиш по Херсону <laughs> майже один. Ні, ну, зустрічається, ось машина проїхала, десь там, от зараз от людина одна, може дві. Ось, і отак воно і виглядає, що таке в нас зараз життя. Ближче до центру це мореходка, на жаль, також зруйнована і спалена повністю. Ближче, далі від Дніпра, в нових районах, так званих, там більше людей і там більше і транспорту, і там навіть тролейбуси ходять. Тут також, що цікаво, по проспекту колись в мирні часи і під час окупації ще ходили тролейбуси, але зараз зась їх всіх завернули, <laughs> і вони ходять десь по північній частині вулиці. О, знаєте, що я зараз покажу вам? Що таке габіон? Я не знаю, в ваших містах є такі габіони чи ні. Ось от така споруда. Ти в неї заходиш, і все, ти захищений. Нічого тебе вже не страшно. Це на зупинці, на зупинках такі. І виходиш, якщо треба, вийшов і сів в автобус і поїхав далі. Виходимо на площу Свободи, на нашу центральну площу. Бачите, яка краса. Це наш Херсон, наш незламний, нескорений Херсон, місто героїв. І зараз ми з вами підійдемо до нашого меморіалу нашим павшим воїнам. Ось зараз підходимо. Ну тут хвилина мовчання.
Багато, як і в кожному місті, як і в кожному регіоні нашої країни, багато херсонців вже загинуло. І кінця поки що цьому не видно. Вічна пам'ять нашим захисникам. Ну що, йдемо далі. Це наше сільпо. В центральному районі це такий продуктовий, ну, взагалі хаб. <laughs> Ну, майже ніяких магазинів більше не залишилося, але сільпо паше і працює. Знов бачите габіони, це зупинка біля нашого центрального ринку, яку я показував ще в минулій передачі. Ось це місце, куди влучив снаряд, бачите, як красиво вже закрили бруківкою. І тоді загинули, на жаль, люди, в тому числі на зупинці, тому що вона не була закрита габіоном, чорт побери. Закрили все по-людськи тільки вже постфактум, коли вже загинули люди. Ось наш центральний ринок, площа перед ним, бачите, автобуси, ну, маршрутки їздять. Вдень ось це вже більш удалений район від берега річки, і тому вдень тут достатньо багато людей. Але Херсон вже давним-давно звик жити тільки першу половину дня. Це теж будівля біля ринку спалена була буквально в перші дні вторгнення, буквально там 25-26 лютого 22 року. Йдемо, йдемо далі, знову повертаємося ближче до Дніпра, спускаємося. Херсон стоїть на високому березі, тому коли ти йдеш до Дніпра, то ти йдеш вниз, а коли ти йдеш у центр міста, то ти постійно йдеш вгору. Ось така тиша, і тільки працюють, вовсю тарахтять генератори.
Виходимо знову на Європейську вулицю, мою рідну, на якій я виріс і на якій я і зараз живу. Ось так Херсон тримається, нас не зламати і не підкорити. Кс-кс-кс. З вами був Іван Сімочкін. Херсонський тиждень, як завжди. Слава Україні!